Готовність номер один. Екс-школярка Анастасія про вибір сукні задумала ще взимку. Через інтернет знайшла магазин салону столиці і туди вирушила за вбранням.
Вибрали абсолютно іншу, абсолютно ту, яку навіть не думали міряти, але от якось одяг, одягнув її і зрозумів, що воно дійсно твоя.
У школі, каже Анастасія, розпочали своєрідні змагання за першість, як вразити однолітків на випускному вечорі.
Ажіотаж є просто неймовірний, тому що, знаєте, ну, хлопцям в цьому плані дещо простіше, а дівчат, знаєте, так, я тобі не розповім, яка сукня, я тобі не розповім, які там туфлі, не розповім, яка зачіска. Ну так, знаєте, хочеться всім вразити.
І таки вразили і не фасоном чи кольорами, бо цьогоріч пишні химерні сукні остаточно відійшли у минуле. І дівчата вийшли у коктейльних та вечірніх вбраннях. Щоправда, їхня ціна у середньому стартувала від тисячі гривень.
Більше тисячі. Ну, взуття приблизно так само коштує.
Більше тисячі?
Дорого. Не шкода, ну, тому що цей вечір, я думаю, запам'ятається дуже надовго.
Сподобатись публіці хотіли не лише дівчата. У дві-три тисячі гривень в середньому віддавали за костюми хлопці. І купували їх не тільки в Черкасах, замовляли, зізнаються, і в столиці, і за кордоном.
Все десь дві-дві з половиною тисячі. Не шкода, то що випускний один раз в житті виходить.
Купував костюм в Черкасах, витратив приблизно дві тисячі.
Зачіски у випускників були скромні і стримані. Дівчата надали перевагу голлівудським локонам та плетінню, хлопці – класичним стрижкам. Епатажних постатей на зразок минулорічної голої випускниці Насті Фоменко у Черкасах помічено не було. Торік ця школярка з Дніпропетровщини своїм вбранням переплюнула всіх. На урочисту лінійку прийшла в прозорій мережевній сукні, з-під якої просвічувала спідня білизна. Образ довершила червоними туфлями на височезних підборах. Перевершити рекорд з кількості обговорень та перегляду фото цього випускного плаття не вдалося поки нікому. Але вихідними увагу інтернет-користувачів привернуло ось це фото випускників із Сербії. На лінійку вони вийшли у джинсах та футболках з написом «Твої п'ять хвилин блиску, чиєсь ціле життя». А заощаджені у такий спосіб гроші школярі вирішили віддати сім'ям із хворими дітьми. До слова, заощадити на випускному вбранні можна, були б бажання і мета. Усе завдяки інтернет-магазинам, секонд-хендам та ярмаркам обміну одягом. Такі активно працюють у всесвітній мережі. Сукні тут можна придбати зі знижкою, взяти чи дати на прокат, поміняти на інше. Зрештою, народна мудрість каже, не одяг прикрашає людину. Олена Берестенко, Віктор Надточій, Аркадій Тимоненко. Спеціально для ВІККА Новин.